А тут у нас йде процес протра... цього калібрування пшениці. Сепаратор І С М п'ять, якого він у нас вісімнадцятого году. І беремо три фракції. Ну, тут перша фракція, це йде як каміння, саме важке зерно.
Та перва тут зовсім мало.
Оце друга, оця беремо другу і третю. Ну, а всі остальні тут ідуть отаке. Половинки і всяка гадость. Пшеничка панонікус. Ось минут сорок роботи, ну ми робимо, не видно нічого. Отакі настройки. Робимо ми на малих вітрах. Можна йому накрутити вітру і буде він п'ять тонн в час шурувати. Ну ми нікуди не спішимо, робимо на малих вітрах. Отаке зерно виходить. Погано видно з фонариком. Зараз покажу. Отакий ось процес. Набрав, засипав. І піду, мабуть, на вулицю жменьку понесу, бо погано видно. Та нехай.
Женю відрі. Це пшениця з бункера, з того, із комбайна.
Та не це. Отаке воно тут є. Да, молочене класом. Ну і вроді і чисте, а ось із десяти мішків отак трошки такої половки насипалось. Ой, давно ти забув, видно. Так. Оце в нас такий процес. І оцю фракцію беремо. Щас. Ой. І оцю фракцію ось теж беремо. Отаке виходить тут. Трошки неудобно те, що треба отак висувати ці шосталки. Ну, нічого не зробиш. Так, оце в нас такий процес калібрування пшениці йде.